Доброго дня, шановні друзі! Вітаю вас на нашому каналі і дякую, що ви обрали його для вивчення теоретичних основ електротехніки. Сьогодні до вашої уваги шоста лекція теми «Основні поняття та закони електричних кіл». В ній ми поговоримо про топологію електричних кіл, введемо основні топологічні поняття. Ми підведемо підсумки попередньої лекції, згадаємо, що таке наука топологія. Введемо основні топологічні поняття електричних схем, схем, такі як гілка, вузол та контур. І наведемо приклад підрахунку кількості усіх контурів в схемі. Після цього ми введемо поняття про незалежну гілку, контури та вузли і побудуємо систему незалежних контурів. Закінчимо, як завжди, висновками. Перш ніж розпочати цю лекцію, я хочу попросити вас, якщо ви ще не підписані на наш канал, будь ласка, зробіть це прямо зараз. Поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобається. Ну і, будь ласка, зверніть увагу на опис цього відео на каналі YouTube. В опису ви знайдете корисні посилання. По-перше, це посилання на путівник по нашому каналу, який дозволить вам вільно орієнтуватися у великій кількості матеріалів. По-друге, це посилання на телеграм-канал. Будь ласка, підпишіться, і ви будете в курсі основних новин і анонсів подій, які будуть на нашому каналі. Ну і якщо у вас є змога підтримати наш канал, я буду вдячний вам, якщо ви перейдете за посиланням Монобанку. Отож, в попередній лекції ми говорили про дуальність, про поняття, яке притаманне усім предметам і явищам природи, зокрема і електричним колам. У фізиці та електротехніці існують дуальні поняття, дуальні математичні формули або вирази та дуальні величини, які входять до цих математичних формул. Ми з вами з'ясували, що співвідношення між струмами та напругами пасивних елементів є прикладом такої дуальності. На підставі цього ми сказали, що напруга та струм, опір та провідність, індуктивність та ємність – це є дуальні величини. Ну а катушка та конденсатор і джерело напруги та джерело струму є дуальними елементами. Концепція дуальності дозволить нам в подальшому зменшити складність аналізу електричних кіл. Але, по-перше, попервах ми повинні розглянути основні топологічні поняття, на яких базуються усі методи розрахунку електричних кіл.
Що таке топологія? Топологія – це наука від грецького топос – місце та логос, що переводиться або слово, або вчення, або теж наука. Це розділ математики, який є різновидом геометрії та вивчає закони зв'язності та взаємного розташування у просторі точок, ліній, поверхонь. Незалежно від величини оцих об'єктів та їх властивостей. Центральним поняттям топології є гомеоморфізм або топологічна еквівалентність. Два об'єкти ми будемо називати гомеоморфними, якщо існує однозначне безперервне відображення будь-якого з цих об'єктів на якийсь інший об'єкт. Що це таке безперервне відображення? Ось подивіться, будь ласка, на цю картинку, де корова плавно перетворюється на кулю. Корова та куля є топологічно еквівалентними об'єктами. Бачите, корова, змінюючи свою форму, але безрозривно, ніде не розриваючи свою поверхню, може перетворитися на кулю, а ось куля зараз перетворюється на корову теж без розриву поверхні. Якщо ми будемо говорити про електричні кола, то ми можемо взяти, ну, наприклад, два таких електричних кола, які зображено тут. Ці електричні кола містять різні елементи, але вони топологічно є еквівалентними, бо коли ми будемо е, не розглядати, що міститься у кожному конкретному місці, а дивитися тільки на зв'язність оцих точок оцима лініями, то ми получимо ось таку еквівалентну схему, яка буде е, відображати топологію і цього кола, і цього кола. Бачите, топологія, топологічна схема дає нам змогу представити коло загалом і не звертати уваги на конкретні особливості кожного конкретного електричного кола. Давайте введемо поняття, якими ми будемо широко користуватись. Це поняття е, гілка, вузол та контур. Ми будемо називати гілкою частину схеми, що розташована між двома вузлами. А вузлом ми будемо називати місце з'єднання трьох, трьох чи більшої кількості гілок. Зверніть увагу, кожне із цих двох визначень само по собі нічого не визначає. Гілка – це те, що розташовано між двома вузлами, а вузол – це те, що розташовано е, місце з'єднання трьох чи більшої кількості гілок. А ось обидва ці поняття загалом, вони вже є цілком прийнятними. Ну, подивіться, будь ласка, ось ці е, точечки на схемі – це вузли, а лінії, що їх з'єднують, це гілки.
Що таке контур? Контур – це замкнутий шлях по незалежним гілкам схеми. Незалежною ми будемо називати гілку, яка не містить джерела струму. Чому так? Якщо гілка містить джерело струму, то струм в цій гілці, він наперед заданий, він залежить від цього джерела. Якщо джерела струму немає, то струм в гілці теоретично може бути будь-яким. І е, гілка, яка не містить джерела струму, будемо називати її незалежною. Так ось контур – це замкнутий шлях лише по незалежним гілкам схеми. Але проходити повз одну й ту ж гілку можна лише один раз. Ну ось, наприклад, ось це контур. Бачите, ми проходимо ось по цим гілкам. Це замкнутий шлях. Якщо ми почали свій шлях, скажімо, ось в цій точці, то ми в неї і повертаємося, і кожен раз ми проходимо лише один раз, малюючи контур. Схема, яку тут зображена, вона містить вісім гілок. Подивіться, перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і ось остання вісьма, восьма гілка. Ця схема має вісім, п'ять вузлів. Ну, наприклад, перший, другий, третій, четвертий і ось він п'ятий. А скільки контурів має ця схема? Їх багато, давайте з'ясуємо скільки. Давайте почнемо підрахунок кількості усіх контурів схеми. Контур, який буде виділятися на даному етапі, буде показаний червоними лініями гілки цього контуру. Ось, наприклад, це буде перший контур. А таким чином можна взяти другий. А таким чином третій, четвертий. А тепер подивіться, ми складність контура збільшили, кількість гілок збільшили. Ось це п'ятий, такий, наприклад, шостий, ось цей сьомий, ось цей восьмий. А тепер можна ще збільшити складність, ще збільшити кількість гілок, що буде входити у кожний контур. Ось дев'ятий контур, бачите, який він? А ось подібний за формулою десятий, одинадцятий і дванадцятий. І нарешті тринадцятий контур, який е, містить тільки ось ці зовнішні гілки схеми. чотирнадцятого контуру ми вже не зможемо знайти, бо правило, що проходити потрібно лише один раз через гілку, не буде вже виконуватись. Таким чином, наша схема має тринадцять контурів.
Тепер вводимо поняття про незалежні. Про незалежні гілки ми з вами вже знаємо. Що таке незалежний вузол? Ми будемо називати незалежним вузол, до якого належить хоча б одна нова гілка, яка не належить до інших вузлів. Давайте будемо будувати систему незалежних вузлів. Ну, наприклад, ось наша схема. А ось заготовка, де будемо розглядати, розміщати вузли, гілки, які вони з'єднують, і будемо визначати, чи залежний чи незалежний цей вузол згідно із цим визначенням. Ну, давайте, наприклад, візьмемо перший вузол. Ось він. Гілки, які до нього підходять, це гілка один два, це гілка один п'ять та гілка один чотири. Бачите, цей вузол ми взяли першим, напередодні не було нічого, тому усі ці три гілки, вони не підходять ні до якого вузла, бо ми ніяких вузлів ще до того не брали, і цей вузол ми можемо вважати незалежним. Пішли далі, розглядаємо другий вузол. У другий вузол входить гілка один два, який вже входила в попередній, ось вона тут червоним показана. Але є дві нові, два п'ять та два три, які ще не входили у нашу попередню систему, тобто у перший вузол. У другий вузол входять дві нові гілки, і він буде незалежним. Третій вузол. Третій вузол також має дві нові гілки. Це гілка п'ять три та три чотири. І це незалежний вузол також. Четвертий вузол, ось він. Він має лише одну незалежну гілку. Ось вона, одну гілку, яка не входить у всі попередні вузли. Бачите, ось вона чотири п'ять. Але, згідно із цим визначенням, цього достатньо, щоб цей вузол вважати незалежним. А чи буде незалежним п'ятий вузол? Подивіться, будь ласка, до п'ятого вузла входять ось ці чотири гілки, які ми вже з вами зустрічали у першому, другому, третьому та четвертому вузлах. Тому ми не можемо вважати п'ятий вузол незалежним. Таким чином, наша схема містить чотири незалежні вузли. Є загальне правило, яке дозволить нам вибирати систему незалежних вузлів. Це правило таке. Кількість незалежних вузлів, яке ми будемо позначати N, Independent Node, незалежний вузол, завжди буде на одиницю менша, ніж загальна кількість вузлів в схемі. Загальна кількість вузлів, яку будемо позначати як N-node.
Таким чином, для того, щоб обрати систему незалежних вузлів, достатньо взяти будь-які n вузлів мінус одиницю, і це будуть незалежними вузлами. Ну, наприклад, перший, другий, третій та четвертий. А можна взяти перший, другий, третій та п'ятий, але четвертий тоді вже буде залежним. І так далі. Тобто досить просто ми можемо знаходити систему незалежних вузлів. Незалежні контури. Пам'ятаєте, контур незалежний? Визначення ось яке. Незалежним називається контур, до якого належить хоча б одна нова гілка, яка не належить до інших контурів. Давайте будемо будувати за цим визначенням систему незалежних контурів. Беремо перший контур, наприклад, ось такий. Наприклад, ми можемо взяти будь-який, але оцей він такий ем, простий, і він буде у нас з вами перший. До цього контуру входять три гілки один, два, два, п'ять та один, п'ять. Усі ці гілки ще не входили в жоден із попередніх контурів, бо їх просто не було. Таким чином, оцей перший контур буде за визначенням незалежний. Візьмемо другий контур, ось це віконце нашої схеми. До нього входить гілка два, п'ять, яка вже входила у склад попереднього контуру першого, ось вона, два, п'ять. Але входять дві нові гілки, які ще не входили у перший контур. Це гілка два, три та три, п'ять. Таким чином, згідно із цим визначенням, другий контур ми теж можемо вважати незалежним. Третій контур, третє таке віконце нашої схеми. До нього входить гілка три, п'ять, яка вже була у попередніх контурах, але є дві нові. Це чотири, п'ять та три, чотири. Таким чином, цей контур містить дві гілки, ось вони, які не входили ще у попередні, і він також є незалежним. Четверте віконце нашої схеми, четвертий контур, він містить одну гілку один, чотири, яка ще не була у цьому переліку зверху, у попередніх контурах. Таким чином, і четвертий контур буде незалежним. Але ось коли ми з вами е, будемо шукати якийсь п'ятий незалежний контур, то ми його вже знайти не зможемо, бо у систему чотирьох незалежних контурів увійшли усі гілки нашої схеми.
Таким чином, наша схема має чотири незалежні контури. Кількість незалежних контурів N Independent Mesh. Mesh англійською це буде контур стосовно електротехніки. Завжди кількість цих контурів дорівнює кількості незалежних гілок за вирахуванням кількості незалежних вузлів. N Independent Branch мінус N Independent Node. Таким чином, ми можемо дізнатися про кількість вузлів незалежних, а ось систему, які саме незалежні вузли нам обирати, ми маємо користуватися ось цим правилом, і поки що ви не пристосувалися до цього, можна е, будувати собі таку табличку, і тоді ви ніколи не помилитесь при виборі системи незалежних контурів. Наша лекція е, добігла до свого кінця. Ми сьогодні з вами дізналися, що таке топологія. Ми дізналися про основні топологічні поняття електричних кіл, це вузол, гілка та контур. Що це таке? Ми дізналися, що загальна кількість різних контурів в схемі може бути високою. У той схеми е, не дуже складної ми нарахували аж тринадцять різних контурів. Ми ввели поняття незалежних гілок, вузлів та контурів, дали визначення незалежної гілці, вузлу, вузлу, вузлу та контуру. Сказали, яким чином ми можемо е, знаходити систему незалежних вузлів. Дуже просто взяти будь-який n систему із n мінус одного вузла, де n загальна кількість вузлів в схемі. А ось кількість незалежних контурів, вона пов'язана із кількістю незалежних гілок та незалежних вузлів дуже простим співвідношенням. Але вибір системи незалежних контурів, він не такий простий, і систему незалежних контурів треба вибирати згідно із визначенням незалежного контуру, яке було дано в цій лекції. Ми з вами будемо використовувати поняття незалежних вузлів та контурів при складанні законів Кірхгофу, які відносяться до основних законів електричних кіл. З цими законами ми познайомимося наступної лекції. Бажаю вам усього доброго. До побачення!